Чому МАГАТЕ провело ротацію працівників на Запорізькій АЕС через окуповані території України?
Окрім України, ніхто не може допускати інспекції на цю атомну електростанцію.
Які це може мати наслідки і чи справді свідчить про співпрацю організації з Росією?
The I E A.
Те, що МАГАТЕ намагається плідно співпрацювати з Російською Федерацією, на наш погляд, є надзвичайно жахливою подією.
Росатом має колосальний вплив на цю організацію.
Як МАГАТЕ може поводитися у майбутньому щодо питань, пов'язаних із ЗАЕС?
А далі може бути зовсім інше, як то там схвалення тих робіт, які проводитиме Росія по перезапуску реакторної установки там і так далі.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. МАГАТЕ здійснило ротацію на Запорізьку АЕС через окуповані території без погодження з Україною. Про це днями повідомив журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк. У Міністерстві закордонних справ прокоментували цю подію, вказавши, що засуджують порушення низкою співробітників МАГАТЕ суверенітету та територіальної цілісності України. У ем зе ес також зазначили, що Росія цілеспрямовано створює штучні перепони для діяльності міжнародних організацій в Україні. Зокрема, цього разу Р Ф фактично змусила співробітників МАГАТЕ перебувати на ЗАЕС без ротації вісімдесят днів, що значно перевищує запланований термін. Також Москва фактично позбавила міжнародних експертів свободи пересування та використовувала їх як інструмент політичного тиску на міжнародну спільноту. У відомстві наголосили, що Україна неодноразово пропонувала безпечний і законний маршрут ротації через підконтрольну територію. Натомість Росія систематично відмовляла МАГАТЕ у наданні гарантій безпеки за цими умовами. В ем зе ес додали, що Україна направила ноту протесту керівництву МАГАТЕ, застерігши від повторення будь-яких подібних дій у майбутньому. Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі також прокоментував ротацію, яка відбулася на ЗАЕС. Він назвав неоціненною присутність експертів агентства на атомних об'єктах. За його словами, останні події були надзвичайною обставиною через неможливість безпечно провести ротацію. Водночас він заявив, що обговорював це з українською владою і назвав неправдою те, що це зробили в односторонньому порядку. Також Гроссі зазначив, що політичних міркувань у такого рішення не було.
Тим часом призначена Росією окупаційна адміністрація ЗАЕС повідомила, що у неї склалася налагоджена схема роботи з інспекторами МАГАТЕ, і члени місії у своїх звітах справедливо та правдиво відображають інформацію про технічний стан АЕС. Хоча раніше окупаційна влада звинувачувала МАГАТЕ у начебто замовчуванні правди і називали цю місію марною і безперспективною. Зокрема, так висловлювався призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький. Професор Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Шевченка, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень Григорій Перепелиця називає останню ротацію на ЗАЕС грубим порушенням з боку МАГАТЕ.
Перші там півтора-два роки МАГАТЕ дотримувалося правил, воно проходило через нашу територію. І от е, Гроссі всупереч е, нормам і правилам, е, він е, вирішив піти на співпрацю з Росією і з Рос, Росатомом. Що стосується міжнародних правил, так, це порушення, тому що Запорізька атомна електростанція будувалась і е, знаходиться в українській юрисдикції. І окрім України ніхто не може допускати інспекції е, на цю атомну електростанцію.
Компанія «Росатом» має величезний вплив на МАГАТЕ, каже професор. Правильним кроком було би виключення Росії з цієї організації, але на це ніхто не піде, вважає Григорій Перепелиця.
Росатом має колосальний вплив на цю організацію. В силу того, що е, це є потужна структура, у неї є багато атомних електростанцій, які вони будують, які знаходяться, ці електростанції, на території багатьох країн. І в силу цього, звісно, і плюс воно зносить внески великі в, в утримання цієї організації. От фінансовий вплив, так, такий міжнародний вплив цієї організації, він і, і голосування ж також залежить. Вони ж також знаходяться в комітеті там. Розумієте, і це все разом, воно, воно впливає відповідно. Може стати причиною ескалації? Звісно, що може. Але ми бачимо, що поки що ми не можемо вплинути, щоб так, щоб МАГАТЕ дотримувалось всіх міжнародних норм і правил з ядерної безпеки. Це технічний просто орган. От, але, бачите, він попав під вплив, під вплив Росії і по політичним питанням, і то, що Росатом має великий вплив на саме рішення МАГАТЕ і так далі. Правильно було б виключити Росію з МАГАТЕ.
Но ніхто на це не, не наважується, на жаль.
Ротацію через окуповані території засудила також організація Greenpeace. Там заявили, що російський уряд вперше успішно шантажував МАГАТЕ. На думку Greenpeace, директор МАГАТЕ Гроссі вирішив порушити свою угоду з Україною і відправити нову місію через Росію. Мета цієї тактики полягає в тому, щоб МАГАТЕ допомогло Росії в її планах перезапустити запорізькі ядерні реактори, вважають в організації. Нагадаємо, що в Росії неодноразово заявляли про такі наміри. Зокрема, перший заступник керівника адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко в кінці минулого року говорив про те, що окупаційна адміністрація має готуватися до максимально швидкого запуску всіх шести блоків ЗАЕС. Фахівець з ядерних питань Greenpeace Україна Шон Берні назвав ротацію МАГАТЕ через окуповані території провалом міжнародної спільноти, включаючи МАГАТЕ з деокупації Запорізької атомної станції. Про це він розповів у коментарі новинам Приазов'я.
This whole failure to push the Russians out of the Zaporizhzhia plant, uh, and the I E A wanting to effectively work with the illegal Russian occupiers.
Це їхній провал у спробах відштовхнути Російську Федерацію подалі від Запорізької атомної електростанції. Те, що МАГАТЕ намагається плідно співпрацювати з Російською Федерацією, на наш погляд, є надзвичайно жахливою подією, яка розгорнулася нещодавно.
Uh, that's what it was for us one of the most outrageous developments over the weekend. And of course, what it's, it's seeking to do is it's directly linked into the future of the Russian occupation of the Zaporizhzhia nuclear plant, the future of the war in terms of Russian military in Ukraine, in Zaporizhzhia, uh, and plans also, uh, by the Russian state, Rosatom, to restart the Zaporizhzhia nuclear plant.
І все це нас приводить до подальших планів Російської Федерації, до того, як розвиватиметься подія на полі бою, до того, які плани у Росатому на перезапуск блоків та реакторів Запорізької атомної станції. Всі ці речі, вони є взаємопов'язаними.
They're all connected.
МАГАТЕ, провівши ротацію через окуповані території, вчинила всупереч власному статуту, зазначив фахівець. На його думку, це свідчить про кризу організації.
The, the personnel that were held hostage effectively by Russia.
Фахівці МАГАТЕ були в заручниках на Запорізькій атомній електростанції. І я думаю, що Гроссі, генеральний директор МАГАТЕ, вчинив фундаментальну помилку через те, що він після цього направив ще одну місію на ЗАЕС.
Uh, but I think also that the I E A Director General Grossi had made a fundamental mistake in, in moving forward with sending a new mission. And finally, the founding, uh, agreement between the United Nations and the International Atomic Energy Agency, which was signed in nineteen fifty-nine, makes it very clear that the I E A shall comply with the United Nations Charter, uh, which of course relates to sovereignty, territorial integrity.
І нарешті МАГАТЕ порушує хартію ООН, і це була угода між ООН та Організацією з атомної електроенергії, яка була укладена тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, в якій також говориться про недоторканність кордонів та суверенність держав. Тобто своїм рішенням він порушує усі ці документи, і це веде до кризи, кризи МАГАТЕ.
So the decision of, of, of Director General Grossi is in violation of all of these. This is a crisis for the I E A, uh, and therefore the Ukrainian government has been unbelievably has been put in a position of having to defend its own sovereignty from an international nuclear energy agency.
І Україна поставлена в таке становище, в якій український уряд має захищати власний суверенітет від Міжнародної атомної організації.
Такі дії можуть призвести до перезапуску реакторів Запорізької АЕС під контролем Росії, вважає Шон Берні. До того ж, у майбутньому ротації МАГАТЕ через окуповані території можуть повторюватися.
Does Does that mean that the next rotation also will take place through Russia, through Moscow, uh, through Russian occupied, illegally occupied Ukraine, uh, and then the next rotation, then the next rotation?
Зараз туди прибула нова група фахівців, і е, далі що відбудеться? Вони знову будуть вимушені їхати через окуповані, тимчасово окуповані території України, через Москву, і так наступна, і наступна, і наступна групі.
Um, so this is not a crisis uh, of failure or violation of Ukraine's territorial integrity and sovereignty.
І, на мій погляд, це, е, це повний провал в дотриманні суверенітету країн, і це буде неодноразова акція, це буде повторюватися знову і знову і знову, кожні чотири місяці.
It will be repeated nearly every four weeks going forward until Grossi stops it.
І нарешті маю сказати, що ціллю Грінпісу зараз є зупинити подібні дії, тому що це призводить до ядерних загроз для населення, це приводить до, призводить до ядерного шантажу та ядерних, ядерної небезпеки, яка може розповсюдитися не тільки на території України, але й на території Європи.
And just finally, of course, for Greenpeace, uh, stopping the restart by Russia of Rosatom of uh, Zaporizhzhia nuclear plant is an absolute priority because of the nuclear safety and nuclear security threats uh, to Ukraine, to Europe, uh, which also means stopping the I E A, supporting Russia, working with Russia on the planned restart.
Тож ми маємо зробити все, щоб зупинити всі ці дії.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар розповів новинам Приазов'я, що чинником, який вплинув на поведінку МАГАТЕ, крім впливовості Росії у цій організації, може бути також зміна американсько-російських відносин, яка спостерігається останнім часом.
Це один чинник. Другий чинник, ну, МАГАТЕ – ООНівська структура, там працюють чиновники з відповідним бюрократичним досвідом. І, власне кажучи, якби в цьому плані вони, що називається, тримають ніс за вітром. Очевидно, що в МАГАТЕ не могли не звернути увагу на те, які процеси відбуваються в американо-російських відносинах. І коли зараз заходить мова про те, що Сполучені Штати навіть розглядають питання пом'якшення санкцій проти Росії, то очевидно, що і для Рафаеля Гроссі, як очільника, керуючого директора МАГАТЕ, і для того прошарку керівництва агенції, це стало сигналом того, що а можна і відійти від усталеної практики ротацій і, так би мовити, з урахуванням ось того чинника російських впливів, ну, пристати на пропозицію Москви. Що і відбулося.
У майбутньому така практика може бути продовжена, вважає експерт. За його словами, якщо Росія буде запускати енергоблоки ЗАЕС, МАГАТЕ стануть співучасниками її незаконної діяльності.
Я думаю, що в подальшому представники агенції будуть е, мотивувати свою присутність необхідністю нагляду за тим, як будуть здійснюватись відповідні підготовчі роботи, і що, мовляв, це суто питання техніки, е, ядерної безпеки і так далі, мовляв, ніякої політики, нічого такого іншого.
От, що ми виконуємо свою професійну місію, а, і не більше того. А, ну і тому подібні псевдоаргументи можуть наводитись. А, і звісно, що це якби говорить про те, що ця е, організація дедалі більше е, починає відхилятися від тих норм і принципів, які е, закладені були при її заснуванні і функціонуванні. Почалося, що називається, з малого, а далі може бути зовсім інше, більш серйозні дії, як то там схвалення тих робіт, які проводитиме Росія по перезапуску реакторної установки там і так далі. І це, звичайно, вже якби серйозно б'є по не тільки по репутації МАГАТЕ і персонально Рафаеля Гроссі, але і, ну, загрожує, якби, по, по суті, це, ну, таке собі заохочення інших потенційних е, агресорів до якби агресивних дій щодо об'єктів ядерної енергетики чи ядерних об'єктів в цілому.
Співзасновник Brussels Freedom Hub Роланд Фройденштайн вважає, що ротація МАГАТЕ через окуповані території є кроком до співпраці з Росією. Втім, висновки щодо причин таких дій поки що робити зарано, вважає експерт.
It seems like they were resigned to the fact that Zaporizhzhia nuclear power station is now under uh, Russian occupation and probably will be for some time.
Здається, вони змирилися з тим, що Запорізька АЕС наразі перебуває під російською окупацією і, ймовірно, залишатиметься такою ще певний час.
So they probably thought it was safer to access it from the Russian occupied territory.
Тож вони, мабуть, вирішили, що буде безпечніше потрапити туди з боку окупованої території.
It may be, but honestly, before we know exactly why the I A E A decided like this, uh, it's a bit premature.
Поки ми не знаємо точно, чому МАГАТЕ ухвалило таке рішення, робити висновки зарано. Це можуть бути міркування безпеки, захисту персоналу, але також і ширший політичний зсув,
But, you know, it could be security concerns, safety concerns for the staff, but it could also be a larger political realignment, uh, which, um, which means some kind of tacit acknowledgement uh, of the Russian occupation.
що може означати певне мовчазне визнання російської окупації.
Втім, зараз Україна стикнулася з набагато більшими викликами, які потрібно вирішувати у першу чергу, додав експерт.
The military support has allegedly been paused by the U S.
Військова допомога, як повідомляється, призупинена з боку США.
But, you know, that's really the foremost concern. And honestly, the question from which, uh, uh, from which direction the I A E A uh, mission went to enter Zaporizhzhia nuclear power plant is of secondary importance, honestly.
Це є першочерговим питанням. А якщо чесно, то питання, з якого боку зайшла місія МАГАТЕ на Запорізьку АЕС, є другорядним.
No, there are really more important and more existential things Ukraine needs to focus on, and that is how to ensure the a maximal amount of further military assistance from the European Union and to keep as much as possible of cooperation, for example, in intelligence, um, in, uh, in satellite reconnaissance uh, from the United States.
Зараз є значно важливіші та екзистенційніші питання для України. Головне – забезпечити максимальну подальшу військову допомогу від Європейського Союзу та зберегти якомога більше співпраці, наприклад, у сфері розвідки та супутникового спостереження зі Сполученими Штатами. Це зараз головний пріоритет.
That is The priority right now.
Зазначимо, що Міністерство енергетики України закликало проводити будь-які ротації експертів МАГАТЕ на Запорізькій станції у відповідності до міжнародного права та маршрутами, погодженими з українською владою через підконтрольні Україні території. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.